Сьогодні у мене прям максимально важкий продакшн, типу. Сьогодні у нас перша розпаковка коробочки з магазина Allo. Потім, після вже розпаковки, я вже розповім, е, що, почем, зачем і як. Це частина, частина розумного будинку від Xiaomi. Е, останнім часом я просто турбуюся за приватність е, життя у своєму будинку. Тому от перше, що я замовив прямо тут, прямо в Україні, це от. Є, ребят! Все. Па-бам! Це у нас камера наружного наблюдения від Xiaomi. Xiaomi Outdoor Camera A W двісті. Зараз тут більше нічого нема. Можемо це викинути. Да? Рижик, можемо то викинути. Так, давайте перед розпаковкою я розповім, що ця камера вміє. Ця камера вміє знімати ночі. Е, вона, по-перше, Full H D. Знімає ночі, має е, інфокрасну підсвітку. Вона розумна, вміє реагувати на движення і відправляти увідомлення на телефон. А, що вона ще, чим вона супер розумна? А, а вона ще водонепроницаема, пыле влагозащита I P шістдесят сім чи шістдесят п'ять, точно не пам'ятаю. Що так тяжко? О. І, і що вона ще вміє? Вона вміє розумний дом, да? Вона підключається до розумного дома. Е, Знімає ночі. А, тут от намальовано, да? У нас тут все є. Я, я тут думаю, я чекаю, коли, бо на коробці як би все має бути хорошо написано. Вона Full H D, сто вісімдесят p, е, Ultra Low Light Color Mode. Вона типу знімає навіть в кольорі, в кольорі знімає вечором. Має е, ну, інфокрасну підсвітку, яку от не помітиш. Да? Не, так, у нас що? В коробці у нас мануал, який нам не нужен. І ще вона от, I P шістдесят п'ять у неї, от, waterproof I P шістдесят п'ять. І ще в неї діафрагма один і шість. Це як би, ну, нормально. Тут є от за що потягнути. Ми зараз потягнемо. Опа, відкривається. І ми її зараз можемо. Опа. Опа, опа. Так. От у нас камера. В комплекті ще. Ну, тут от болтики для кріплення. Ми їх поки що лишимо. І шнурочок Type-C на U S B-A.
Блочок треба буде купити окремо. О, шнурочок довгий, шнурочок довгий, хорошо. Рекомендується використовувати комплектний шнурок. Зараз покажу чому. Рекомендую цю камеру, бо вона розумно, кажу, вміє реагувати на, на рухи, відправляє повідомлення на телефон. Вона е, Wi-Fi, тобто її не треба підключати, її треба включити лише в розетку. Вот, отак вона виглядає. Давайте знімемо пленочку. Воу, яка економія заряда. О, чекайте, у мене проблема. <laughs> Кіт! Ай, ладно, най буде, все одно знімай. Ми по-бистрому. У нас двадцять... Ой, бля, кіт! Чуть кота не вбив, кіт! Так. Всім привіт, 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 Артур. Я сьогодні бачу. Всіх бачу. Ой, все бачу, що происходить. У мене сьогодні сложно. Вона ж, да, підключається до телефону, продовжуємо. Знімаємо пленочки. А, пленочки знімаємо. А. У. А, секс. Подивіться, який глянець, як вона виглядає. Ось так, давайте вона тут поки що постоїть. Опа. А, ні, ну давайте подивимося обзор. Отака вона може кріпитися на стінку, на стіл, як хочеш, крутиться триста шістдесят, вверх-вниз. Ще тут є вмонтований мікрофон і динамік. Через неї можна буде спілкуватися. Ну, тобто, там е, хтось прийшов, і ти можеш чути, що происходить, і сказати йому, типу, йди геть звідси. <laughs> Вот. Тут у нас от є місце для, ну, для шнура. Потрібно використовувати е, ну, комплектний шнур. Тут просто є е, резинка, типу для того, щоб водичка туди не потрапляла. Хоп, є, засунули. Так, у мене є тут біля себе, от дивіться, отако стоїть. Зараз будемо бачити, дивитися. У мене тут є пауербанк. Так, а, а це ти тільки зараз запустив чи вже запустив? Ні, тільки зараз, бо вдома ремонти. От вона засвітилася. У нас вдома ремонти. І шумно було, я чекав, поки майстер піде. Треба скачати додаток Mi Home. Ми качали, ми його скачали. О, я чую, вона.
Please use your phone to scan the Q R code on the camera to enter the configuration page. 请用手机扫描设备机身上的二维码进入配置界面。
Да-да.
Waiting for connection.
Спасибо. <laughs>
等待连接。
Waiting for connection，等待连接。
Та ж добре. Так, зараз ми законектимося.
Waiting for connection，等待连接。
Зараз я сконектуся, не бійся.
Waiting for connection，等待连接。
Red, waiting, waiting, please, wait, one moment. <laughs>
Waiting for connection，等待连接。
Ну, вона, бачите, по-перше, вона мінімальна така, да, і не, не, непримітна.
Waiting for connection，等待连接。
Е, і зараз в Allo, е, робимо Allo а, а Promotion.
Waiting for connection，等 待连接。
В Allo зараз знижки до Нового року, і її вигідно купити зараз в Allo, бо навіть вона зараз коштує дешевше в Allo, ніж в, в самого Meizu, якщо купляти, ой, Meizu, Xiaomi.
Waiting for connection， 等待连接。Waiting for connection，等待连接。
Якщо купляти Xiaomi, я там, я просто дивився на AliExpress, то на AliExpress така ж сама ціна, як...
Waiting for connection，等待连接。
Ой, все, чекайте, я її підключу, щоб вона не говорила. Така ж сама ціна, як і на Allo, але в Allo зараз знижка, тому я купив її всього лишень за тисячу гривень.
Waiting for connection，等待连接。Waiting for connection，等待连接。
Використовувати Bluetooth хоче. Дозволити.
Waiting for connection，等待连接。
Дозволити. Так, давайте додати. Ми маємо просканірувати кю ар-код.
Waiting for connection，等待连接。
Waiting, waiting. Чекаємо.
Waiting for connection， 等待连接。
Блін, я просто знімаю на дванадцятий, а в руках сьомий, і сьомий так лагає. Може виключити його з зарядки, він буде сканувати.
Waiting for connection，等待连接。
Окей.
Waiting for connection，等待连接。
Ти чого ти не сканіруєш, вий? Може перевернути, отак? Ні, отак, ну типу, как би норм. Ні.
Please use your phone to scan the Q R code on the camera to enter the configuration page. 请用手机扫描设备机身上的二维码，进入配置界面。Waiting for connection，等待连接。
Так, давай я додам вручну.
Waiting for connection，等待连接。
З цим можуть бути проблеми. <laughs>
Waiting for connection，等待连接。
Так, додати пристрій. Автоматичне виявлення пристрою.
Waiting for connection，等待连接。
Waiting for connection. 等待连接。
Боже, як воно мене нервує. <laughs> Не, не, не кричи, не, не говори.
Waiting for connection. 等待连接。
Бля, китайці з цим приколом вообще. Ну, та я понимаю, що треба.
Waiting for connection. 等待连接。
Вот так, просто в неї є весь функціонал, який мені був потрібний.
Waiting for connection. 等 待连接。
Вообще, типа, да, типа, е, детектор руху, е, умний дом, щоб це був, ночна зйомка, качество і защита від води і пилі.
Waiting for connection. 等待连接。
І це самий дешевий варіант і самий якісний.
Waiting for connection. 等待连接。
Я б сказав, що це просто вообще тупо бомба, казка, ракета за свої гроші. Це, це просто, це просто казка.
Waiting for connection. 等待连接。
Чо так тяжко додається?
Waiting for connection. 等待连接。
О, є! Просканировало. Yes.
Waiting for connection. 等待连接。
Все, все. Просканировало, зараз буде.
Waiting for connection.
Та-да.
等待连接。
Рижий, тобі нравится? Путь, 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 путь.
Waiting for connection. 等待连接。
Так, воно мені каже, збирає точну інформацію, погодитись.
Waiting for connection. 等待连接。
Так, Wi-Fi хоче. Вона от Wi-Fi, да?
Waiting for connection. 等待连接。
Та-та-та.
Waiting for connection. 等待连接。
Та все. <laughs> Я вже пишу тобі пароль від Wi-Fi.
Waiting for connection. 等待连接。
Wi-Fi, лови Wi-Fi. Замовкни.
Waiting for connection.
Ні.
等待连接。
Не, не, не вдалося надіслати запит. Ну що, що це значить?
Wi-Fi information acquired successfully.
Є.
Wi-Fi 信息获取成功。
Yes, Wi-Fi підключений successfully.
Connected to Wi-Fi network successfully. 无线网络连接成功。
Yes, я, я довольний, молодець. <laughs> Музика, що ти пропала? Музика. В студію, пожалуйста. Ще раз, для тих всіх, хто приєднався. Офігенно, самый лучший, самый классный варіант. Камера наружного наблюдения, така маленька, компактна, встроєний мікрофон, динамік.
Device paired to account successfully. You can start to use 账号绑定成功，您可以开始使用了。
Все, все, можна користуватися, каже. Е, е, захист від води і пилу, ай пі шістдесят п'ять, вбудований мікрофон та динамік, через які можна чути і передавати звуки, нічна зйомка, кольорова нічна зйомка, і також тут присутня підсвітка інфокрасним, інфокрасними лампочками. Всього лишень зараз по акції до Нового року тисяча гривень. Це, най, це найдешевший і ідеальний варіант для захисту вашого майна. Також можна використовувати і в будинку. Вона дуже, дивіться, така сучасна, елегантна, красива. Так, ну все, вона ніби готова. Треба створити місце, де вона, назвати місце. Оце у нас вона буде у нас на подвір'ї. Подвір'я. Окей. Далі. Далі. Ой, а можна назад, блін? <laughs> Показати велику, да, показати. Все, пару нажатій. Поки що не. Е, продовжити підказувати. Тут програма класна, має зараз все от створити, зробити. Зараз, по ідеї, я вже можу, буду зараз дивитися сам на себе через камеру. Подивимось. І буду зупиняти трансляцію. Більше нема ще що розказати. Так, це ла-ла-ла. Погоджуюсь, в мене нема вибору. Ще раз всім привіт і спасибі за перегляд. Все, да, от вона працює. О, офігенно. Вот отак виглядає. Видно вам? <laughs> Тут там ще вообще дуже багато функціоналу є. Наприклад, давайте я вам покажу. От мікрофон. Ой, ну мікрофон я виключив. Ну ладно, давайте я підключу мікрофон. Я просто заборонив. Бо мікрофон, типу, блін, щоб китайці не... Ну, мікрофон з телефону, щоб китайці не слухали, що я тут говорю собі. Знаєте? А от то, що на вулиці, то можуть слухати. <laughs> Так, зараз дозволю мікрофон. Я заборонив просто мікрофон. Додатку. Зараз, де це? О, ні. Все крутий вообще додаток, крутий, блін, я от я знаю, я просто вмію вибирати. <laughs> Техніка, техніка це моє, я люблю техніку, коротше. Так, дивіться. А, наприклад, да, давайте послухаємо.
Послухаємо з телефона. О, вот. О, бачите, це от ми можемо слухати, що происходить, де стоїть камера. Вот. І, наприклад, вот тепер. О. Тепер от, чуєте? Це звук іде вже з, з, з самої камери. Ось так, коротше, це працює. Ще з функціонала тут, ну от, детектор руху, вона робить оповістки на телефон, екстрені, тобто, типу, і тут є різні багато настроєк. Зараз буду сидіти, гратися, розбиратися. Ось така маленька, компактна, дешева, класна, розумна. Тепер є в мене вдома камера. Так що під хатою не ходити. <laughs> Всім спасибі за увагу. До зустрічі. Десь тут треба виключити. А бачите, от в мене сьогодні, давайте я вам тут покажу. У мене сьогодні вообще от сложний був продакшн. Тут от в мене от штатив, і ще на телевізорі. І в мене мій екран для того, щоб я дивився, що происходить, хто що пише і чи трансляція йде. Тому що остання трансля... останні трансляції з ванни були, то я теж знімав на задню камеру і не бачив, що происходить на екрані. І вони там зупинялися, і... а я собі думав, що вона далі транслюється, тому сьогодні отак я напрягся. <laughs> Все, всім дякую, гарного вечора. Будьте розумні. <laughs>